Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого уроку – додавання чисел п'ять дев'ять до шести з переходом через десяток, обчислення значень виразів на дві дії, розв'язування задач. Заглядає тепле сонечко у наше віконечко, ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто, один рядочок. Можеш зупиняти наше відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Давай з тобою обчислимо вирази. шість додати сім буде тринадцять. шість додати дев'ять – п'ятнадцять. десять відняти п'ять та додати шість. десять відняти п'ять буде п'ять та плюс шість – одинадцять. шістнадцять відняти десять та додати шість. шістнадцять відняти десять буде шість та плюс шість – дванадцять. сорок сім відняти сорок та додати шість. сорок сім відняти сорок буде сім. сім додати шість – тринадцять. тридцять чотири відняти тридцять та додати дев'ять. тридцять чотири відняти тридцять буде чотири та додати дев'ять, звичайно, буде тринадцять. Молодці! Ви впоралися. Давай спробуємо збільшити на п'ять кожне число в таблиці. п'ять додати один – шість, два додати п'ять – сім, три додати п'ять – вісім, чотири додати п'ять – дев'ять, п'ять додати п'ять – десять, шість додати п'ять – одинадцять, сім додати п'ять – дванадцять, вісім додати п'ять – тринадцять, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, десять додати п'ять – п'ятнадцять. Молодці! Давай прочитаємо кожний вираз та спробуємо назвати його значення. нуль додати п'ять буде п'ять. чотири додати п'ять – дев'ять. три додати п'ять – вісім. два додати п'ять буде сім. один додати п'ять – шість. п'ять додати п'ять, звичайно, буде десять. Будь ласка, розглянь схему та поясни, як виконали додавання чисел шість і п'ять. шість додати п'ять. п'ять ми розкладаємо на чотири та один, щоб додати до шести цеглинок блакитних зелені, нам потрібно утворити спочатку десяток. До шести треба додати чотири, щоб отримався десяток. Тобто шість додати чотири буде десять, та ще один – одинадцять. Обчисли та запам'ятай результати обчислень. шість додати шість буде дванадцять. шість додати сім буде тринадцять. шість додати вісім буде чотирнадцять. шість додати дев'ять – п'ятнадцять. Давай спробуємо з тобою обчислити вирази. Зараз запиши їх у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ну що, ставимо на паузу? Якщо готові, давайте перевіряти. два додати чотири та додати п'ять. два додати чотири буде шість. шість додати п'ять буде, правильно, одинадцять. десять відняти два та додати п'ять. десять відняти два буде вісім. вісім додати п'ять – тринадцять. дев'ять додати шість та додати три. дев'ять додати шість буде п'ятнадцять. І ще три – вісімнадцять. вісім додати сім та відняти чотири. вісім додати сім буде п'ятнадцять. І відняти чотири – одинадцять. Молодці. дев'ять відняти три та додати сім. дев'ять відняти три буде шість. шість додати сім буде тринадцять. сімнадцять відняти десять та додати вісім. сімнадцять відняти десять буде сім. Та додати вісім – п'ятнадцять. Мої розумнички, ви впоралися з цим завданням. Давай з тобою дослідимо таблицю та спробуємо дати відповіді на запитання. Дивимося табличка. В нас є числа одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Далі в нас є склад цих чисел. Перший стовпчик в нас позначається, наприклад, одинадцять – це дев'ять додати два. В другому стовпчику далі йде у нас вісімнадцять, вісім додати три, це буде одинадцять, сім додати чотири буде одинадцять, шість додати п'ять буде одинадцять, п'ять додати шість буде одинадцять, чотири додати сім буде одинадцять, три додати вісім буде одинадцять, два додати дев'ять буде одинадцять. Давайте подивимося. Числа там, де ми починаємо від п'ять додати шість, чотири додати сім, три додати вісім, два додати дев'ять, вони є зміненими від прикладів шість додати п'ять, виразів шість додати п'ять, сім додати чотири, вісім додати три і дев'ять додати п'ять. два. Чому? Тому що це зміна місця буде так відбуватися. Тобто від зміни місць доданків сума в нас не зміниться. Давайте спробуємо дати відповіді на запитання. Скільки виразів записано в першому рядку таблиці?
Дивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки серед них схожі? Схожими є, як ми сказали, чотири приклади. Чому чотири комірки в першому рядку зафарбовані в зелений колір? Так, якраз таки ми сказали, тому що в нас із вами відбувається переставний закон додавання. Тобто, що шість додати п'ять, що п'ять додати шість, буде сума одна і та сама. Подумай, чи вмієш ти обчислювати вирази, записані в цих комірках. Наступне. Прочитай вирази в п'ятому рядку таблиці. П'ятий рядочок один, два, три, чотири, п'ять. Це число п'ятнадцять. Що дивимося в них спільного? А що відмінного? Дивимось. п'ять додати шість, вісім додати сім, а далі йде сім додати вісім і шість додати дев'ять. Що в них спільного? Спільним є те, що є однакові доданки, вони повторюються. Але за допомогою переставного закону додавання ми маємо з вами одну і ту саму суму. Далі спробуй прочитати вирази, записані в третьому стовпчику. Третій стовпчик – це вісім додати три, вісім додати чотири, вісім додати п'ять, вісім додати шість, вісім додати сім та вісім додати вісім і вісім додати дев'ять. Скажи, що в них спільного? В них спільне те, що в них є один спільний доданок. Це доданок вісім. До кожного виразу з цього стовпчика знайди в таблиці схожі. Наприклад, вісім додати три, три додати вісім. вісім додати чотири, чотири додати вісім. вісім додати п'ять, п'ять додати вісім. вісім додати шість, шість додати вісім, вісім додати сім, сім додати вісім, вісім додати вісім. В цього прикладу немає схожого. Чому? Тому що навіть якщо б ми переставили місцями вісім і вісім, то нічого б не змінилося. І останній вісім додати дев'ять. Ми знаходимо схожий дев'ять додати вісім. Молодці. Давай з тобою розв'яжемо задачку. У холодильнику було вісім йогуртів. Після полуденку залишилося шість йогуртів. Скільки йогуртів з'їли на полуденок? Нам потрібно з вами від загальної кількості йогуртів забрати ті, які вже з'їли. Тобто вісім відняти шість дорівнює два йогурти. Відповідь: на полуденок з'їли два йогурти. Домашнє завдання. Виконай номер сто сімнадцять та сто вісімнадцять. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали! Я вами дуже пишаюся.